Цей тест – це захоплююча подорож, яка демонструє, як культура, історія та навіть непередбачувані випадки формують найкурйозніші, на наш погляд, закони у світі. Приготуйтеся дізнатися, чому не варто будувати будинки з сіна у Великобританії і які правила регулюють ім'я вашої дитини. Яка країна запровадила сувору заборону на продаж і імпорт більшості видів жувальної гумки – гам-бан, щоб підтримувати чистоту громадського транспорту та вулиць? Сінгапур. І як кажуть, що мозок спалює більше калорій під час думання, ніж під час прогулянки. Ну що, тренуємося безкоштовно? У якому всесвітньо відомому місті діє сувора заборона на підгодовування голубів, особливо на центральній туристичній площі? Венеція, площа Святого Марка.
Не забудь підписатись.
Батьки в якій скандинавській країні зобов'язані перевіряти ім'я для своєї дитини в затвердженому державою списку або отримувати спеціальний дозвіл? Данія. У якій країні у законодавстві все ще існує дивно сформульований закон, що забороняє обробляти лосося, лососеву рибу за підозрілих обставин? Велика Британія. Якщо правильно відповів, можеш собі сміливо уявити фанфари. Якщо ні, уяви тишу, але ти ж не здаєшся. У якій країні, відомій високими стандартами захисту тварин, вважається незаконним утримувати лише одну морську свинку, оскільки це соціальна істота? Швейцарія. Є легенда, хто дивиться цей квіз до кінця, точно відкриє новий факт, яким вразить друзів. У якому штаті США існував закон, який забороняв носити ріжок із морозивом у задній кишені штанів? Алабама. Чому туристи можуть отримати штраф у Таїланді за навмисне наступання на банкноту або монету?
На валюті зображено голову монарха, і це вважається приниженням королівської гідності. До 2015 року в якій країні діяв закон, що фактично забороняв нічні танці після опівночі, вимагаючи спеціальних ліцензій? Японія. У якій європейській країні поширена локальна норма, що забороняє косити газон, користуватися гучними інструментами або робити ремонт у неділю? Швейцарія. На деяких стародавніх археологічних пам'ятках, наприклад, Акрополь в Афінах, туристам забороняють носити високі підбори. Яка головна причина? Високі підбори пошкоджують м'які стародавні кам'яні плити та руїни. У якій країні Карибського регіону цивільним особам суворо заборонено носити одяг камуфляжного забарвлення? Ямайка. Ти вже знав ці відповіді? Ого! А може, саме ти станеш у топі першої тисячі наших підписників? Це ж історія! На залізничних платформах якої країни, як свідчить популярна байка або стара місцева норма, колись було заборонено надмірно пристрасно цілуватися, щоб не затримувати поїзди? Франція. Де можна отримати штраф за сміття або несанкціоноване скидання відходів у море, що особливо суворо контролюється в прибережних водах? Мальта. У якому штаті США існував відомий законопроєкт про віслюка у ванні, що забороняє залишати віслюка у ванні після 7 вечора? Аризона.
У якому місті Італії існує локальна заборона, яка не дозволяє чоловікам носити спідниці у громадських місцях? Неаполь. Яка країна має закон, що вимагає, аби всі будинки будувалися з бетону, а не з соломи, сіна чи дерева, щоб запобігти пожежам? Велика Британія. Якщо ти ще тут, значить, у тебе мозок як суперкомп'ютер, а може, перевіримо його до кінця. Підписка вирішить. У якому місті Італії місцева влада суворо заборонила годувати бездомних кішок у певних районах через занепокоєння про їхнє здоров'я та популяцію? Рим, історичний центр. Який курйозний закон існує в одному з регіонів Каліфорнії, США, що забороняє плакати, коли даєш свідчення на суді? Сан-Франциско. У якій країні існує регіональний закон, що забороняє смерть у межах певного міста чи села з історичних чи символічних причин? Норвегія, Лонгхір. У якому місті Канади існує муніципальне розпорядження, що забороняє фарбувати старі дерев'яні драбини? Калгарі. Квіз завершено. Сподіваюся, вам було цікаво. Діліться своїми результатами в коментарях і не забувайте підписатися, щоб не пропустити наступні випуски. До зустрічі!